Доброго всім дня. Сьогодні двадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Вчора хотів, ну вчора вечором трошки порвав, а зранку до після обіду дощі були. Хоча не показували, що буде дощ, ну то таке. Тут дориваю біля дому, цей кущ не буду рвати, він паде, буду визбирувати. Там за річку теж почав рвати. Зараз там зніму відео, потім там виложу через пару днів, а це сьогодні виложу. Це все хуська бомба. Такі величезні орішища. Я вже показував, вже починає усихатися. Ядра, от такі ядра величезні. Такі горіхи. Хуська бомба. Дуже великі в цьому році. Такі ядра, крупняки, такі орішища. Понаривав. Я до того рвав. Цей кущ дориваю. Ящик уже нарвав. Тут оріха ще повна. З тої сторони подірвав. Він уже паде, вже все, треба його срочно обривати. Тут ще всередині є. Ще десь півтора ящика буде, а може і до двох. І той, думаю, десь до трьох ящиків на цьому буде. Бо є його ще дуже багато. Це я оцю сторону обірвав, що там є теж. Обірвав і ящик нарвав. Затягнулася осінь. Уборка урожаю в цьому році. І покажу вам, коли треба убирати врожай. Дивіться, горішок. Ви його викручуєте. Де воно? Ага. Бачите, темне вже. Все. Він вже не бере ніяке питання. Це вже горіх можна убирати спокійно. А я всередині покажу. Де вони? Зараз покажу. Тут покажу, ага. Ну покажу оцей. Оцей. Він все лущиться, но отут іще біле. От він іще бере питання з плюски. Значить, це теж гронка. От біле, воно бере питання ще.
Зато треба, коли обриваєте все, або два підходи робити, або обтрусили, оцей вже почти не бере питання. Або два підходи робити, уборка. Бачите, це все вже тут дозріло. Ну там за річкою ще більше дозріли. От там наверху такі великани. Оцей буду собирати, хай він. Будуть падати, хай він дойде, бо тут такі крупняки. Ну і ядро вже підсихає, починає підсихати на всіх. Так що зараз убирати то, що треба. Самий раз. Воно вже там темне. А словак хотів. Тоже словак вже обривається. Ну, відпадає зараз такий оріх. Зараз розкушу. Ось така наповненість словака. Дуже шикарний, тонкокорий і практично не всихається. Потім покажу, там є орішка. Потім буду показувати. Всім пока, будьте здорові, нехай Бог береже всіх, миру і добра вам. І нам, і вам.